Причина перша. Вам гроші не потрібні. Це найпростіше пояснення, чому у вас їх немає. Згадайте, в дитинстві батьки вам забороняли хотіти і казали, що зараз ми не можемо дозволити собі того, чого вам хочеться. А тому зараз ви й задовольняєтеся малим на підсвідомому рівні. Погоджуєтеся з тим, що маєте. Вам заборонили мріяти і ви боїтеся хотіти більшого. Навіщо вам гроші? Якщо ви підрахуєте свої доходи, то зрозумієте, що на те, що вам потрібно, у вас гроші є. Ваші доходи зростуть лише в тому випадку, якщо ви почнете хотіти більшого. По-справжньому, пристрасно і щиро. Подорожувати по світу, відпочивати на тих курортах, де ви ще не були, навчитеся професії, яка вам приноситиме моральне задоволення, жити саме там, де вам хочеться, створити бізнес та бути незалежним матеріально і духовно, жити тим життям, про яке ви вже давно мрієте.